Вранці 2 жовтня 1990 року кілька десятків молодих людей невеликими групами рушили київськими вулицями у напрямку площі Жовтневої революції. Протягом наступних 16 днів Київ став свідком небаченого раніше явища – політичного страйку українського студентства, що ввійшов в історію під назвою «Революція на граніті». Студенти забажали перевиборів парламенту, націоналізації майна компартії, законодавчого закріплення проходження військової служби лише в Україні, бойкоту нового союзного договору та відставки чинного прем'єр-міністра. Так, вперше, але не востаннє, на місці, що нині носить назву Майдан Незалежності, з'явилися намети. Саме ці дні поклали початок вервечці народних протестів, свідками і учасниками останнього з яких ми стали менше ніж півроку тому. Тож дивіться сьогодні у «Київських історіях». Небезпечний протест.
Дуже боялися провокацій, боялися отруєнь.
Конфлікт минулого з майбутнім.
Розгородили цю територію, не допускали ніякого фізичного контакту між цими двома акціями.
Боротьба за ефірні хвилини.
Практично телебачення було взято в облогу.
Традиції Майдану чверть століття тому.
Це рух за свободу, за незалежність.
16 миттєвостей осені. Революція на граніті. Дивіться зараз. Про 16 днів всередині наметового містечка на граніті залишилися архівні світлини й відео та спогади учасників студентського протесту. Але найголовніше, вони стали джерелом безцінного досвіду організації подібних акцій. Як готуватися до акції, дотримуватись конспірацій, підтримувати порядок у таборі, організовувати чергування, залучати до акції нових учасників і здобувати симпатії і співчуття пересічних громадян. Всі ці питання тоді, у далекому 90-му році, молодим патріотам доводилося вирішувати імпровізовано.
Можна сказати, що ми певною мірою книжкове покоління, тому що цей досвід він ще йшов з книжок. І у мене були і книжки, які були, скажімо, в Генштабі, переклади на російську американських підручників по боротьбі з партизанами. Була інформація Куца з телебачення, як йде боротьба з інших державах, як валиться Берлінська стіна, як трощать студенти, вбивають Тяньаньмені. І уривками, можливо, були вже так інформації від політв'язнів, які вийшли. Але більше все-таки це романтизм, який ми самостійно намагалися втілити. Тобто ми вигадували самостійний велосипед, тому що Як такого доступу до дисидентського руху ми не мали. Тобто ми відчували себе українцями, відчували необхідність боротися за незалежність, але ми все мали творити з нуля.
Події в Центральній Східній Європі очолили люди старшого віку, це здебільшого були дисиденти, але хочу нагадати, що і в Польщі, і в Німеччині, якщо говорити про Ляйпциг, і в тоді Чехословаччині студенти також відігравали дуже серйозну роль, дуже видатну роль, принаймні в таких вуличних рухах. Потім всі ці круглі столи, переговори і так далі, політичні зміни відбувалися справді вже в такому в політикумі, в естеблішменті, але студенти і там відігравали дуже серйозну роль. А для України це було в певному сенсі, ну, з одного боку, так воно вписувалося, як я вже сказав, а з іншого боку, воно таки справді виходило за загальний контекст.
Основною формою протеста було обрано голодування. Як вже говорилося, це не було чимось новим. Голодували соціал-демократи у царських тюрмах, голодували дисиденти у сталінських концтаборах. Проте випадків такого масового добровільного голодування історія ще не знала.
Те, що це було масове голодування, там вже голодувало близько 160 осіб одночасно. І те, що це було показове, і це, що це були і молоді люди, це справді також був розрив стандартів і абсолютно несподівана річ для комуністичного естеблішменту і для влади в цілому.
Далеко не всі громадяни, яким випало в ті дні опинитися поблизу площі Жовтневої революції, з розумінням сприймали таку форму протесту. Для багатьох масове голодування великої кількості молодих людей видавалося справжнім шоком.
Люди не розуміли, ну, не тільки саме голодування, а демонстрація на Майдані, море студентів, які чомусь не ходять на пари, а протестують, ще й голодують при цьому, щось хочуть змінити, ну, хочуть вплинути на владу, хочуть керувати країною, взагалі не зрозуміло. Тобто все було незрозуміло від початку до кінця. Величезна кількість суспільства, от, я не кажу про тих, хто був реальними противниками, і не будемо казати про прихильників, але люди, які вагались і не розуміли, які приходили і запитували, що ви тут робите? Чого ви не їсте? Ви що, ненормальні?
Коло учасників акції поступово розширювалось. У протестувальників були друзі, які за незнанням чи з інших причин не змогли відразу підтримати акцію, але приєдналися до неї в наступні дні.
Ну, я ж була активною студенткою, я ходила на всілякі мітинги, на акції, на всілякі активності, які стосувалися тоді такого пробудження національної свідомості. І коли вже я не брала участь в забиванні кілочків, бо це було найпершим, з чого почалася сама акція протесту на Майдані. Але коли вже розбили табір, я прийшла просто провідувати хлопців, активістів університетських, з якими я була знайома. От і ну, один раз прийшла, другий раз прийшла і зрозуміла, що тут найважливіше відбувається, і вже там бігати на пари якось було навіть незручно.
До голодування вдавалися не всі учасники акції, голодували переважно хлопці. Та частина мітингувальників, яка продовжувала харчуватися, допомагала своїм товаришам, слідкувала за станом їх здоров'я, підтримувала порядок у наметовому містечку, добровільно взявши на себе функції обслуговуючого персоналу.
А потім я вже вдягнула на себе чорну пов'язку і почала голодувати. Але я від цього стала тільки активнішою. Чомусь всім здається, що коли людина не їсть, вона там безсила, вмирає і так далі. Нічого подібного. От я 5 діб не їла, ніякого упадку сил я не відчувала.
Ті, хто їли, намагалися робити це десь в куточку, аби не спокушати виглядом і запахом харчів своїх голодуючих товаришів. Останнім необхідно було кожні 2-3 години давати теплої води. Слідкувати за цим теж входило до обов'язків чергових. Була в наметовому містечку імпровізована медична служба. За станом здоров'я протестувальників слідкували студенти-медики.
Був один хлопець, Ігор Богуш, я досі пам'ятаю його прізвище, якого тільки я могла вмовити випити ці кілька ковтків води, і я за цим слідкувала. Це був мій такий внутрішній обов'язок в першу чергу. Ну, кажу, що коли я голодувала, так само до мене підходили студенти-медики, так само перевіряли, так само торкалися до рук, казали, що треба там попити, чи не холодно, чи не потрібні якісь там речі додаткові.
Багато їжі і теплого одягу, адже була осінь, приносили кияни. Протестувальники з розумінням, але все ж насторожено ставилися до такої допомоги. Адже під виглядом теплої води сердобольні громадяни могли принести підсоложений чай, а це вже розцінювалось як їжа. Окрім того, остерігалися подарунків від недоброзичливців.
Перевіряли навіть оцю кипячену воду, якою нас поїли, бо дуже боялися провокацій, боялися отруєнь. І деякі люди казали, що це вода, потім виявлялося, що це чай посоложений, але це все відкривалося, перевірялося, люди якісь перевіряли і тоді вже давали пити голодуючим.
Проживання людей на площі під відкритим небом вимагало хоч якоїсь організації та забезпечення мінімальних побутових зручностей, інакше протест міг згаснути дуже швидко.
Побутове життя було влаштоване так. Поділені намети, ти знав, де твої намети, де твої речі, де інші люди знали, де тебе можна знайти, ти знав, де можна кого знайти. Вода знаходилася в такому-то місці, медпункт знаходився в такому-то місці, збори загальні під флагштоком завжди відбувалися, там же відбувалися молитви наші спільні, якісь культурні речі оголошувалися в мегафон, що там хтось прийшов, хоче зустрітися, і якісь заплановані зустрічі так само повідомлялося в мегафон із вуст в уста.
Серйозною побутовою неприємністю були туалети. У той час ця проблема була набагато актуальнішою, ніж за часів останнього Майдану. Адже такої кількості кав'ярень та ресторанів у центрі столиці у ті часи не було. Єдиний платний туалет знаходився під пагорбом, на якому стоїть Жовтневий палац.
Але <clears throat> для студента платний туалет – це величезна розкіш. І керівництво прийняло рішення, що вони будуть пускати нас безкоштовно. І для нас це було величезна перемога і радість. Ну, це теж питання, в принципі, підтримки, да? Тому що там було завжди чисто, там якісь фонтанчики були, мило. Ну, це теж гігієна, вона ж теж важлива, особливо коли ти постійно знаходишся на вулиці. Тобто там можна було помити руки, вмитися за потреби. От, і ми були їм дуже вдячні за таку можливість.
Влада, яка не наважилася піти на силовий розгін акції, в особі окремих своїх представників все ж не припиняла спроб розхитати ситуацію всередині наметового містечка, натравляючи на студентів як відвертих провокаторів, так і просто консервативно налаштованих громадян.
Були якісь божевільні люди, які теж приходили. Один чоловік повністю весь в чорному, такий височенний, розкидав переді мною карти і сказав, ти повинна їх зібрати. Гральні карти. Я, звичайно, їх не зібрала і якомога подалі спробувала від нього втекти <laughs> для того, щоб не спілкуватись. Тобто і такі були люди. Були люди, які підтримували Комуністичну партію України, які приходили, кричали, проклинали, казали, що да, от правильно сказав Чародєєв в Верховній Раді, що вас тут всіх танками треба роз'їхати, ви такі сякі, такі сякі. Але ми до них ставились толерантно, тому що ми розуміли, що ми руйнуємо те, що їм здається найціннішим. От, і намагалися мирним способом, наскільки це можливо, поспілкуватися з цими людьми і не провокувати зайвих конфліктів.
Можливість організувати провокацію серйозно ускладнювала наявність на Майдані великої кількості співчуваючих.
Вже було дуже багато людей.
Приходили, спілкувалися зі студентами, одні їх відмовляли, не голодуйте, там, що ж ви, дітки, робите, ви ж повмираєте, похворієте і так далі. Приходили люди, щоб висловити їм свою підтримку, вже приєдналися депутати. Тобто це вже якась груба примітивна провокація, вона просто не спрацювала.
Небезпеку дестабілізації ситуації могла скласти ветеранська хода 6 жовтня 1990 року, присвячена Дню визволення Києва, а заодно і 73-й річниці Жовтневої революції. За задумом, ветерани повинні здійснити покладання квітів до пам'ятника Леніну, що височив над площею. Шлях до пам'ятника пролягав у безпосередній близькості з наметовим містечком.
Коли є скажімо, два мітинга з різними гаслами, то завжди є якась небезпека того, що відбудуться сутички між ними, і це дасть привід для правоохоронних органів втрутитися і розігнати акцію. І, звичайно, але от, усвідомлюючи небезпеку таких сутичок, ми вирішили діяти абсолютно мирно, дати можливість безперешкодно пройти ветеранах по Хрещатику. Вони йшли з того боку прямо, а з цього боку і з того боку стояли студенти і стояли ті люди, кияни, які підтримували нас, просто, ну, розгородили цю територію.
Ми домовилися, що якщо вони не будуть там йти ва-банк, топтатися і влаштовувати якісь провокації, ми спокійно, вони собі йдуть, кладуть квіти, ми просто споглядаємо <laughs> весь цей процес. І, ну, на щастя, не було ніяких провокацій. Вони поклали, і це якось навіть і не помічено відбулося. І це дуже-дуже гарно було, розумієте, якби ми цей досвід <laughs> якось змогли би зберегти до сьогоднішніх днів, можливо, ми не отримали б ту ситуацію, яка сьогодні є.
Тому вони собі приїхали, вони собі постояли, там, здається, декілька з них пройшли такі їх пропустили, вони пройшли до пам'ятника, поклали квіти і поїхали. І там, я не пам'ятаю, там був навіть, здається, якийсь оркестр, який чи то похоронний марш грав, чи там щось. Тобто це виглядало як не так, як покладання квітів, як поховальна церемонія.
Акцію студентів підтримала чимала кількість відомих на той час людей. Олесь Гончар, надзвичайно популярний тоді класик української радянської літератури, наступного дня після відвідин наметового містечка оголосив про свій вихід з лав КПРС. Демарш такої людини для комуністів став відчутним ударом.
Очевидно, що це був дуже серйозний такий символічний акт, який вплинув на свідомість багатьох, багатьох людей, але, в принципі, вихід з лав Комуністичної партії України вже на цей час сягнув пікової точки. І це був один з тих, хто вийшов з партії. Єдине, що це була досить відома постать, і це справило враження, ну, на депутатів це справило враження, на владу це справило враження. Бо це була людина з такого з вищого гуманітарного політичного істеблішменту, і такий вчинок такої людини, звичайно, не мав залишитися без наслідків психологічних, соціально-психологічних.
Окрім Олеся Гончара, наметове містечко відвідали багато відомих діячів науки та мистецтва. Студенти на площі аж ніяк не були обділені увагою культурної еліти суспільства.
Це були артисти відомі. Неоніла Крюкова теж була одна з тих, хто голодував разом з нами. Приїжджали барди, які співали, приїжджали письменники, поети, люди з наших підручників <laughs> університетських, так? І приходили наші викладачі, і приходили народні депутати, які, до речі, от вже покійний Василь Червоній, рівненський депутат на той час, він дозволяв мені приходити, телефонувати з його телефону <laughs> мамі, тому що от в готелі, який за нашою спиною.
Депутати Верховної Ради по-різному реагували на події в центрі столиці. Студентська акція різко змінила звичний плин часу у будівлі під куполом.
Але приходили і депутати, які теж не дуже нас розуміли. Тобто якась частина підтримала, якась частина не розуміла. Нам їх важливо було теж переконати, щоб вони не голосували там за митний договір, за союзний договір, щоб вони відгукнулися і побачили наші вимоги. І, в принципі, в суспільстві ж уже назрівало відчуття змін, які повинні наступити, вони вже були. Але ці зміни треба було підштовхнути, і ми їх просто підштовхнули.
Найбільш одіозні представники комуністичної більшості парламенту закликали не церемонитися з мітингувальниками, а застосувати досвід поводження з подібними акціями протесту в деяких країнах соцтабору.
Був такий депутат Рева, який прямо в Верховній Раді він закликав роздавити нас танками. І нагадаю, що так же було в Тяньаньмені за рік до нашої акції, де комуністи таки розчавили студентський протест танками. Отже, ідеї такі були.
В принципі, найголовніше, що було Ну, якщо можна так назвати ворогом, це, звичайно, парламент, в якому все-таки більшість, так звана група 239, вона не хотіла прислухатися до вимог студентів. Тодішній депутат, відомий лікар Касьян взагалі там говорив про те, що нехай вони там сидять і замерзнуть.
Інша частина комуністів-парламентарів більш лояльно поставилися до вияву студентського протесту.
Всередині компартії вже з'являлася група суверенних комуністів, які були розагітовані націонал-демократами. Тобто пішла ж хвиля нової інформації, з'являлися якісь українські публікації, українські книжки. І це впливало на свідомість цих і комуністів, і їхніх збройних формувань. Тому у них не було реально такої можливості. Я підозрюю, що якби була можливість, вони би це все зробили.
Непослідню роль зіграла якраз ось така політична мудрість якраз Леоніда Кравчука, який, як людина, яка пропрацювала все життя в системі ідеологічного підрозділу комуністичної партії, яка дуже добре володіла, як маси себе можуть повести і до чого це може призвести, орієнтується, напевно, на досвід історії, аналізуючи, що відбулося у подібних ситуаціях на той час у країнах Східної Європи, Прибалтики і так далі.
Звичайно, що найбільшу підтримку молодіжна акція одержала у середовищі опозиційного крила Верховної Ради. Хоча радикальна вимога студентської громади про розпуск парламенту шокувала навіть вчорашніх дисидентів. Попри це, дехто з парламентарів навіть приєднався до голодування. Окрім того, депутати-рухівці приклали зусилля для того, аби забезпечити очільникам акції телевізійний ефір. Це був дуже важливий момент, адже в ті часи весь спектр телебачення обмежувався двома державними телеканалами.
В принципі, тоді навіть один ефір там на 15 хвилин, там, скажімо, чи на якийсь короткий термін, який зараз би, напевно, в цьому масі інформаційної передачі просто був би непомічений, тоді справляв, ну, дуже великий, великий вплив на всю аудиторію. Тобто навіть такі невеличкі наскоки на телебачення, на радіо, вони насправді дуже сильно мультиплікувалися, і насправді це було, насправді можна було сказати, що інформаційно ми тоді виграли. Тому що насправді там, можливо, якісь передачі, на яких запрошували штатних агітаторів комуністичної партії чи якихось депутатів з групи 239, вони просто не справляли Хоча вони, можливо, мали більше ефіру, але вони просто не справляли ніякого враження на аудиторію.
На початку влада блокувала, і вона, звичайно, не мала наміру надавати телеефір для виступу опозиції. Були виставлені коридори міліції, притом цих коридорів було декілька, але велика кількість людей, велика кількість молоді, рішучість протестувальників, яка проявлялася не тільки в словах, але й в конкретних діях, засвідчила те, що цю гурбу зупинити не можна. Практично телебачення було взято в облогу. Сили міліції не могли справитися з тим натиском людей. І, звичайно, що велися певні переговори, щоб все-таки мирним шляхом надати телеефір. Здається, його надали всього на 10 хвилин. Швидше всього, влада почала боятися штурмового захоплення республіканського телебачення, а в цьому випадку воно би тоді стало фактично штабом по керуванню революційних змін взагалі в Україні на той час. Саме, думаю, цей страх заставив це зробити.
Ще існував Радянський Союз, ще була при владі комуністична партія, а над тим першим революційним майданом вже замайоріли перші жовто-блакитні стяги.
Були ж синьо-жовті прапори, і ми з подругою після голодування купили шкарпетки блакитні і жовті, і помінялися, і носили жовто-блакитні шкарпетки. І такі горді були, <laughs> що ми це робимо. Були жовто-блакитні прапори, були прапорці, і такі значки, які роздавалися, видавалися. Крім з тих часів у мене ще зберігається вервечка, яку подарували під час якогось богослужіння, і новий заповіт.
Саме та студентська акція фактично освятила місце, де потім неодноразово відбувалися і відбуваються народні протести. Можливо, руху вперед немає, і ми топчемося на місці?
Я би могла сказати, що ми входимо в одну і ту саму воду, чи наступаємо на одні і ті ж самі граблі, але це неправда, тому що кожна революція, кожен майдан, більший чи менший, мирний чи страшний з кров'ю, він все одно примушує еволюціонувати кожного з нас і все суспільство в цілому.
Намети, наметове містечко на Майдані – це стало символом українського протесту. Але вона передається саме тому, що, ну, напевно, в усіх цих виступах одну з головних ролей грали саме учасники студентського голодування 90-го року.
І одне слово «Майдан» відразу викликає мільйон різних асоціацій, серед яких головна – це масовий протест проти несправедливості, проти несвободи, це рух за свободу, за незалежність.